Пане господарю, дозвольте заколядувати.
Пане господарю, у всіх світла нема, у вас генератор робить. Дозвольте заколядувати. Ну.
Зараз. Е, Пане господарю, у вас своя колядка, ви такої не чули, мама склала. Свято різдвяне вже на порозі, сумні колядки, стомлені нозі.
Почуй, Ісусе, глянь у віконце, коли ж зійде українське сонце. Дитячі очі у небо просять, змилуйся, Боже, з нас уже досить.
Ручки складемо, стаєм на колінця, почуй, Ісусику.
Крик українця, просим за воїнів тих, що в окопах, зморені, стомлені, гинуть в болотах.
Дітки і старші чекають на тата, мами на сина, сестри на брата.
Молитвою в небо хочем достукатись, ми обіцяємо, що будемо слухатись. Нашу молитву склала матуся, а заспівали я, Солька і Лонуся. З Різдвом Христовим вас!